Ну так, бачиш, тут якісь повороти долі такі відбуваються, і не лише в Джо Байдена, скажімо так, ось в Китаї бурхливо обговорюють ймовірність інсульту у Сі Цзіньпіна. Новина про це з'явилася напередодні. Першою про це повідомила китайська правозахисниця Дженніфер Зенг. Вона про це написала видання Republic. Китайські соціальні мережі зараз переповнені просто повідомленнями про те, що президент Сі Цзіньпін переніс інсульт під час третього пленарного засідання ЦК КПК. Однак офіційного підтвердження поки що немає. Спростовувати чи поточні повідомлення користувачі мережі стверджують, що інсульт Сі – це лише чутки, які не мають жодних розумних підстав для довіри через секретність Китаю.
Xi Jinping just had a stroke.
У Сі Цзіньпіна стався інсульт. Із вчорашнього дня китайські соціальні мережі киплять новинами про те, що сталося щось надзвичайне.
Since yesterday, Chinese social media has been buzzing with the news that something big has happened.
По-перше, Джан Мін, професор і керівник школи міжнародних відносин Китайського університету Реньмінь, опублікував ненав'язливий пост, повний текст якого містив лише одне речення: «Щось велике, нехай кулі летять деякий час».
First, Zhang Ming, a professor and a doctoral supervisor at the School of International Relations of Renmin University of China, posted
Пізніше ще один анонім опублікував допис, повний текст якого звучить: «Кажуть, у мого другого дядька стався інсульт під час зборів акціонерів групи «Верхівка в хаосі».
an incoherent post, the full text of which was